Вітаю, мої любі друзі! Я рада нової зустрічі з вами. Сьогодні запрошую вас до лісових мешканців. Тож рушаймо, малята. Пташенята і звірята так готуються до свята. Малята, погляньте, ми вийшли з вами на лісову галявину, але нікого з лісових мешканців ми не бачимо. Це вони вирішили пограти з нами в хованки. Ану, давайте їх пошукаємо. За товстим деревом ми нікого не побачили. А вгорі на цьому дереві побачили дятла і синичку. Ліворуч під ялинкою заховався зайчик. Між гілок ялинки заховалася лисичка. За тоненьким деревом праворуч від ялинки заховався вовчик. А на дереві білочка. А сороку, малята, ми не знайшли. Ой, ось вона заховалася від нас. Дітки, до нас звернувся зайчик за допомогою. Він не знає, коли приходить Новий рік. Чи вранці, коли він встає, чи вдень, коли він грається з друзями, чи ввечері, коли матуся читає йому казочку, чи вночі, коли він спить. Коли ж приходить Новий рік? Зайчику Новий рік приходить вночі. А білочка готує прикраси до Нового року.
В неї є стрічечки довгі та короткі, та два ящичка червоного та синього кольорів. В червоний ящичок треба покласти стрічечки, а в синій короткі стрічечки. Ану поглянемо, малята, чи правильно справиться білочка? Так, білочка справилася. Дітки, погляньте, яка красива новорічна ялинка у лісових звірят та пташок. А хто її прикрашав? Звірята та пташки. Скільки звірят? Вовк, лисиця, зайчик, білочка. Чотири. А пташок? Сорока, дятел, синичка, горобчик. Чотири. А якими іграшками прикрашали ялиночку? Вгорі бачимо на ялинці зірочку жовтого кольору. Нижче ліворуч будинок і праворуч внизу будинок. А на які геометричні фігури схожі будиночки? Дах схожий на трикутник, а стіни на квадрат. А ще є на ялинці кульки. Одна золотистого кольору праворуч, друга внизу ліворуч. Та червоні кульки висять з двох сторін на ялинці. Малята, а яку геометричну фігуру нагадують вам кульки?
Круг. Малята, а давайте порахуємо, скільки зірок на ялинці. Одна. Будиночків. Два. Кульок. Чотири. Ось так лісові звірі приготувалися до Нового року. І ми, малята, теж будемо готуватися до цього свята. До побачення, мої дорогенькі! Дякую за увагу! До нових зустрічей!